Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що є багато ознак того, що найближчим часом війна РФ проти України може бути принаймні призупинена. Чи відомо вам, про що мова? Що це за ознаки?
Ну, мені видається, що це радше політична риторика, аніж якась реальна нагода зараз знайти інструменти для закінчення війни, тому що навіть американський президент Дональд Трамп, який завжди був доволі різкий у своїх заявах і казав, що може закінчити там війну в дуже швидкій перспективі, визнав, що Путін хоче її продовжувати, і що навіть введення якихось санкцій, жорстких санкцій проти Російської Федерації не призведе до закінчення війни автоматично, тому що є політична воля в Кремлі, і її Путін буде дотримуватись. Але те, що каже зараз прем'єр Польщі, як на мене, виглядає радше як спроба налагодити чи посилити особисті зв'язки з американським лідером. Ми знаємо, що дуже хороші були контакти між уже екс-президентом Польщі Анджеєм Дудою і президентом Сполучених Штатів Трампом. Відбувалося безліч візитів польського колеги до Сполучених Штатів. Але от в Туска не настільки близькі склались відносини. Я думаю, що це радше спроба підтримати ті ініціативи, які пропонує Трамп, і додати йому якоїсь впевненості перед тим, як вводити чи то мита, чи то приєднуватись до європейських санкцій, чи якихось речей. Але думаю, що українці всі вже усвідомили, що якогось раптового завершення війни очікувати точно не варто, і те, що путінська Росія намагається відгарбати якомога більше територій перед тим, як остаточно буде змушена вже сідати за стіл перемовин і погоджуватись на принаймні призупинення війни, яке буде вимушене через наших, скажімо, колег, які будуть тиснути на Російську Федерацію.
Пане Максиме, ну от власне ця заява польського прем'єра пролунала на тлі заяв інших європейських лідерів, які переконані, що Путін не планує зупинятися. Навіть Дональд Трамп, схоже, зняв рожеві окуляри і визнав, що Путін миру не хоче. То чому тоді зараз Туск робить таку заяву?
Ну, я думаю, що для Туска вкрай важливо демонструвати свою схильність до сильної руки, так би мовити, американського президента. Ми знаємо, що ті постачання зброї, які зараз погоджені Сполучених Штатів на європейські країни, які будуть фінансувати купівлю цієї зброї, частину з неї там спрямовувати в Україну, частину залишати собі, це також в інтересах польського суспільства, тому що Польща серйозно збільшує оборонні бюджети, посилює свою технічну спорядженість. Я думаю, що це може бути частиною ось такого діалогу, можливо, не очного, а заочного між американською стороною і польською. Але знову ж таки, я маю сумніви з приводу того, що є багато просто ознак того, що там війна має бути призупинена. Але хотілося б, аби слова, звісно, Туска виявилися пророчими і дійсно війна закінчилася, хоча жодних об'єктивних ознак того, що Росія дає якісь сигнали в Європу, в Сполучені Штати про готовність закінчувати війну, чи то є якесь серйозне виснаження ресурсів Російської Федерації. Цього ні українські військові, ні іноземні розвідки не підтверджують. Відтак, тут, можливо, якась політична складова захована, про яку ми не знаємо. Але, знову ж таки, я до цього ставлюся скептично.
Власне, Дональд Трамп скоротив дедлайн Путіну для завершення війни з 50 днів до 12. А що стало такою останньою краплею для президента США для такого рішення?
Я думаю, що ключова тут обставина для такого скорочення є навіть не російсько-українська війна, а прагнення американського президента домовитися про нову торгівельну угоду з Китаєм. Ми знаємо, що так званий дедлайн по досягненню якихось нових домовленостей спливає 12 серпня цього року. І я думаю, що для американського президента ця війна, яка зараз відбувається на території України, вона є лише пазлом у тому, аби домовитися із Китаєм і розподілити сфери впливу із Китаєм, і домовитися про, в першу чергу, економічні якісь нові можливості. Відтак, спробувавши скоротити ось цей дедлайн і змусити там Путіна піти на якісь перемовини, я думаю, Трамп не стільки тисне на самого Путіна, стільки на китайського лідера, у перемовинах з яким, знову ж таки, не прямих, а за рахунок там команд переговорних, міг би донести думку про те, що там призупинення постачання якихось елементів для зброї чи закупівлі нафти з Російської Федерації позитивно відобразилися б на настроях Сполучених Штатів з приводу там досягнення реальних економічних позитивних угод в двосторонніх відносинах.
Пане Максиме, на новий ультиматум Трампа відреагували і в Кремлі, це і Медведєв, і Пєсков. Вони заявили, що так звана їх спеціальна воєнна операція буде тривати до виконання поставлених завдань. Але чому мовчить сам Путін? Чому він ніяк не реагує на слова Трампа?
Ну, була примітна тим, що намагалася запускати одразу декілька різних наративів через оточення російського президента. І тут, безперечно, на перший такий план приходять міністр закордонних справ Лавров, входять там Патрушев, входить, можливо, Мединський, також екс-президент так званий російський Медведєв. І ось ці люди дуже часто вкидають абсолютно протилежні тези, зберігаючи цей аспект стратегічної невизначеності в політичному контексті. І Росія, безперечно, спостерігає за ситуацією і хоче розв'язати її найкращим для себе чином. Очевидно, що така жорстка риторика з боку американського президента не сприяє якимось доброзичливим відносинам, які так прагне налагодити російський президент. Але при цьому, наприклад, Медведєв говорить дуже жорсткі речі, і на них, до речі, змушений був реагувати американський президент. Тому я думаю, що Путін, він все ж таки намагається витримати цю паузу для того, аби подивитися, чи настільки все ж таки серйозними є наміри американського президенту по внесенню цих санкцій. З іншого боку, чи готові вони закрити цю тему, наприклад, за рахунок інших якихось економічних домовленостей. Ми знаємо, що в ці дні відбувається візит голови Роскосмоса у Вашингтон, який спілкується із керівником НАСА. І це також такий спосіб, можливо, запропонувати щось, аби перенести тему російсько-української війни на другий план. Тому Путін грає відразу кілька партій, дивлячись, яка з них дасть плоди, в тому числі агресивну, яку зараз реалізує Медведєв в пориві цього гніву проти скажених Сполучених Штатів, якими він їх називає.
Пане Максиме, ще одну хвилиночку маємо. Скажіть, будь ласка, а що буде після завершення цих 12 днів? Адже ми бачимо, що Путін не збирається закінчувати війну, особливо ця ніч це показала.
Я думаю, що є кілька сценаріїв розвитку подій від того, що американський президент абсолютно реалістично може сказати, що ніяких дедлайнів серйозних не було, ніяких обмежень не існувало, і ми продовжуємо спілкуватися з росіянами, і тому в майбутньому там досягнемо обов'язково угоди. Тобто така абсолютно нейтральна, я би сказав, антиукраїнська риторика. До того, що Трамп може дійсно ввести санкції як проти Російської Федерації, так і проти ключових торгівельних партнерів, таких як Індія, Китай, Бразилія. І ми вже бачимо певні результати вже є. Більше того, нам дуже потрібно, аби Сполучені Штати синхронізувалися у санкціях із Європейським Союзом, тому що коли ці санкції працюють спільно, вони дають колосальні результати, на відміну від того, коли окремо якийсь союз це робить, чи європейський, чи Сполучені Штати Америки. Тому потрібно воз'єднання зусиль усіх партнерів України проти Російської Федерації.
Дякую вам дуже, пане Максиме, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції GOOD POLITICS.
Дякую.